Привіт! Сьогодні великий день. Я вирішила створити блог, де я буду ділитися своїми знаннями по коучингу та НЛП. Тут ви зможете знайти інформацію, яка стимулюватиме вас до розвитку власних відносин та знаходження свого призначення. Я хочу давати вам лише цінну інформацію, а для цього мені потрібно із вами познайомитися у формі інтерв'ю. В знак вдячності за прийняття вами участі в інтерв'ю я подарую вам безкоштовну коуч-сесію, в ході якої ви отримаєте перші стимули до вирішення вашої ситуації, а також кроки дій відповідно до ваших глибоких роздумів. Якщо у вас інша ситуація, яку ви хочете вирішити у майбутньому, але не можете зробити перші кроки в цьому напрямку і хочете прийти до мене на інтерв'ю, тоді пишіть мені про це під цим сторіс. Буду вдячна за допомогу, мені це дуже важливо. Уся інформація, отримана в інтерв'ю, буде залишатися для мене, для аналізу. Вона нікуди не йде, вона повністю конфіденційна.